Пам'ятати, аби не повторювалось. Висновки з історичних трагедій. Ризики відпочинку на природі та унікальні твори сучасного іконопису. Сьогодні в інформаційному блоці від «Сфера-TV Lutsk». З вами в студії Ірина Муза. Вітаю вас. Сьогодні всі українці вшановують тих, хто був ув'язнений і страчений у концтаборах, та вклоняються тим, хто зумів вижити. Серед громадян, що опинилися за колючим дротом нацистських фабрик смерті, було й чимало волинян. Шану, як і належить їм, віддали на меморіалі слави.
Тисячі людей, які зазнали нелюдських тортур і навіки залишились в безіменних могилах та печах крематоріїв. Це жертви фашистських концтаборів. Виживали одиниці. Серед таких була і лучанка Тамара Щеликова. Що таке війна, неволя та знущання, Тамара зрозуміла у п'ятирічному віці. Вона з мамою, бабусею і ще сімома братиками та сестричками на той час жила у Брянську, а батько був на фронті. Одного сонячного дня приїхали десятки нацистів.
Сказали, все выходите на дорогу, ничего с собой не берите, все выходите туда. И все, вышло все село. Кто оставался, они там расстреливали. Только мы отошли километра два, село все подожгли.
Йшли, куди диктували поневолювачі, ночували просто на землі і бувало, що не їли по кілька днів, розповідає Тамара Щеликова. Місяць по лісах, а потім на каторгу.
Нас погрузили в товарные вагоны, как скот, битком набитые. Мы сидели на полу, а старшие все стояли. И везли нас дальше. Довезли в Литву, через Литву везли, до Алитус и поместили в концлагерь Алитус.
Далі найгірше. В блакитнооких дітей, пригадує пані Тамара, нацисти викачували кров для поранених і зазвичай за добу ці діти помирали. А всі дорослі працювали без перепочинку, їжі та сну. А коли падали з ніг, їх добивали і скидали у яму. Ось такі життєві уроки в час Другої світової війни засвоїла лучанка Тамара Щеликова. Зараз зі сльозами на очах жінка живе сподіванням, аби ситуація на сході країни не загострювалась.
Люди гибнут, мирное население. Я смотрю на мирное население и думаю, боже, что они переживают, как мы пережили. И вот так. Это ужасно.
На меморіалі «Вічна слава» зібрались усі небайдужі, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув у страшні часи Другої світової війни. Спершу святі отці відслужили панахиду, пізніше хвилина мовчання та, звісно ж, квіти та лампадки до підніжжя пам'ятника в'язням концтаборів, гетто та гестапо.
Це наш обов'язок як людей, які шанують гідність. І я переконаний, що Шануючи пам'ять, ми претендуємо на хороше майбутнє для нас, для наших дітей, для наших нащадків.
Серед небайдужих до спогадів минувшини нині на меморіалі слави чимало студентів. Дарина зі спогадів бабусі знає, що таке концтабір. І, розуміючи, що зараз в країні теж триває війна, дівчина впевнена, що все залежить від кожного з нас.
Все залежить від нас, тому що саме ми створюємо цей простір, в якому ми живемо. Ну, я думаю, що треба не мати цієї гордості, цієї відвертості, ну, щоб любити свою державу, всіх любити.
Пам'ять про жертви фашистських концтаборів – це запорука того, що подібні трагедії не повинні повторюватись у майбутньому. Тож, вочевидь, саме зараз, коли ми стоїмо перед таким важливим вибором і міркуємо, хто ж гідний керувати нашою країною, головне – не схибити. Адже мільйони замордованих у концтаборах – це також один з наслідків втілення вдаваної мрії німецького народу внаслідок тотальних і цинічних маніпуляцій суспільною свідомістю. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Погода хоч і мінлива, проте сонячна, активно сприяє відпочинку на природі. Сотні людей їдуть до лісу, аби відпочити від міської метушні та поласувати стравами з мангалу. Однак навіть добре сплановане дозвілля можуть зіпсувати комахи, особливо кліщі або ж харчове отруєння. Як подбати про те, щоб відпочинок минув вдало, дивіться в нашому сюжеті.
Температурні показники, суха і сонячна погода – те, що потрібно для пікніка на дачі або в лісі. Такі поїздки допомагають відновити сили після важкого робочого тижня. Збираючись на природу, важливо знати, як вберегтись від інфекцій, харчових отруєнь та як захистити себе від комах, адже вони розносять небезпечні хвороби, про що й застерігають лікарі.
З'явилося перше сонечко і можуть бути активними зоонози такі, і можуть бути небезпечними кліщі. В нас в Україні 20 тисяч чоловік минулого року були зафіксовані укуси кліщів, біля 2 тисяч були інфіковані.
Тому після відпочинку слід поспостерігати за своїм самопочуттям та шкірою, зокрема, чи немає укусів. Надійним захистом від кліщів стане закритий одяг з прилягаючими манжетами, головний убір, щоб прикрити голову і шию. На ноги довгі шкарпетки, аби у них заправити штани. Це виглядає не дуже естетично, зате ви будете захищені від комах. За словами Тетяни Кравчук, такий захист шкіри – це, так би мовити, перша допомога від цих шкідників. Ми поцікавились у лучан, чи знають вони про такі правила безпеки та як готуються до відпочинку на природі.
Ще цього року ми не були на відпочинку. Минулого року ми з дитиною не ходили, але ми готуємося. Від укусів комах різні засоби беремо. Так само овочі, фрукти ми готуємо заздалегідь вдома, а не на свіжому повітрі.
Весною саме страшніше – це кліщі. Потрібно тісне взуття, Шкарпетки високі, щоб ніяк ніде кліщі не потрапили, бо це дуже страшно реально, коли кліщі кусають. Ну і, звичайно, від отруєнь, якісь там активоване вугілля саме елементарне хоча б мати.
Як бачимо, відпочивати за містом мешканці люблять, намагаються готуватися ретельніше.
Краще одягатися, щоб не відставляти голих ділянок тіла відкритих, щоб не вкусив кліщ.
Спреї різні? Да, креми, спреї.
А овочі якось миєте перед тим? Як, зокрема, ви от робите?
Да, звісно. Дома миємо, з собою беремо. Ну, ми більше з'їздимо там, де є чиста вода, все. Щоб там можна помити.
Є й люди, які переконані, що має статися, те станеться, але готовим бути потрібно.
Всього не передбачиш, особливих підготовок не роблю, тому що чим довше готуєшся, то зазвичай якась поїздка зривається. Краще всегда готов, скажімо так.
Нехтувати порадами не варто, оскільки кліщі переносять близько 150 інфекцій. Найпоширеніші – кліщовий енцефаліт і хвороба Лайма. Небезпека полягає в тому, що укус цього шкідника безболісний. Видалити кліща можна наступним чином.
Це треба робити дуже акуратно, для того, щоб не було ніяких залишків не залишалося. Це можна робити за допомогою пінцету, це можна робити за допомогою нитки і можна робити за допомогою кусочка марлі, викручуючи, не вириваючи, а викручуючи для того, щоб ні лапки, ні голова не залишилися всередині і не було інфікування.
Якщо спостерігаєте відповідні симптоми – підвищення температури, сонливість, ломота в суглобах, збільшення лімфоузлів, нудота – негайно звертайтесь до кваліфікованого спеціаліста за допомогою. Що ж стосується харчових отруєнь, лікар наголошує.
Поїхати на природу, це може бути, там нема такої стерильності, як ми вдома використовуємо при термічній обробці харчових продуктів. Змили водичкою і все. Тому так само можуть бути якісь кишкові інфекції, тому бути обережними. Якщо старатися їхати на природу, то підготуватися заздалегідь вдома.
Потрібно також добре просмажити м'ясо, піддати його глибокій термічній обробці, доповнює Тетяна Кравчук. Не полінуйтеся покласти в сумку аптечку, в якій будуть сорбенти, засоби дезінфекції, пластирі, сонцезахисний крем. Щоб відпочинок був вдалим і приніс користь, варто подбати про нього заздалегідь. Соломія Буковська, Микола Гусар, Сфера-TV.Lutsk.
Ікони на сучасний лад та сакральні твори міжнародних пленерів іконопису нині представили загалу у музеї Волинської ікони. Творчі роботи проекту «Замлиння», які абсолютно не схожі одна на іншу та зачаровують своєю унікальністю, бачила й наша знімальна група.
Творчі результати пленерів, які проходили у волинському селі Замлиння Любомльського району, налічують понад 500 творчих зразків. Адже протягом 7 років унікальна локація, що розташована на кордоні між Україною та Польщею, стала місцем духовно-мистецьких практик художників двох країн, серед яких як знані іконописці, так і студенти різних академій мистецтв. Нині ж на огляд поціновувачам представили невеличку частину найяскравіших робіт.
Ця виставка по рахунку вже 69-та.
Завтра буде виставка в Острозі, вона розділилась знов на 4 виставки, там буде 70-та вже. Цього року буде проходити 9-й пленер.
Однією з найбільших цінностей цієї виставки є те, розповідає Володимир Марчук, що представлені на ній роботи, так би мовити, вільні. Адже художники-іконописці, які створили цю красу, не були обтяжені обов'язком певних напрямків, а малювали так, як їм підказувало серце. А загалом ідеологом такого формату був екс-консул Республіки Польща у Луцьку Кшиштоф Савіцький.
Багато людей нашого міста знають його як людину, яка фактично є автором цілого ряду таких культурологічних проєктів, які були направлені на утвердження дружби між Україною і Польщею через саме культуру.
На відкриття виставки завітав віце-консул Республіки Польща у Луцьку Марек Запур.
Ми, консульство, то тільки трошки допомагали. Я думаю, це треба подякувати wszystkim ludziom, які цим займаються і займалися.
Виконані у різних техніках та стилях іконописні декоративні композиції сповнені символами та метафорами, що поєднують у собі не лише сакральне, а й філософське тлумачення людської сутності. Тож протягом місяця усі бажаючі матимуть нагоду оцінити творчість як польських, так і українських митців. Вікторія Притулюк, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк.
Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перший», район Луцьк та «Конкурент». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Таким був день в об'єктивах відеокамер «Сфера TV Lutsk». А вже завтра нас очікує п'ятниця. Сподіваємось, з добрими новинами. Побачимось!